Моя дочка останнім часом геть знахабніла. Певно, забула, що я господиня у своєму домі, і від чоловіка мені дістався будинок і все майно. Моя Лідія вже давно поводить себе так, наче вона всьому голова, а я ніхто. Нещодавно вона привела в дім чоловіка, і вони заявили, що продають будинок, бо йому запропонували роботу в столиці, і вони вимушені переїхати. Ну і, звісно, хочуть там придбати собі квартиру. Я сказала, хай їдуть хоч в Америку. Я собі чудово живу і в свої 65, і без них впораюсь. Однак вони мені заявили, що хочуть продати мій будинок, бо як це вони придбають собі квартиру у столиці? Після цих слів у мене аж тиск піднявся. Коли я спитала, а куди мені, то вони відповіли – у будинок для літніх людей, де мені буде весело і круто серед однолітків. Як же це вони придумали? Мене позбутись, гроші від будинку отримати і жити на широку ногу. Але я їм сплутала усі карти. Нікуди я переїжджати не збираюсь. А будинок продавати тим паче. Я розумію, що вони вже чекають моєї смерті, але поки що я жива. Я маю право жити у власному будинку, і ніхто мене звідси не прожене. Мій любий зять дуже розізлився, коли почув негативну відповідь на своє питання. Останнім часом я навіть боюсь знаходитися з ними під одним дахом. Щоб берегти себе, я пішла до нотаріуса і оформила заповіт, в якому вказано, що якщо зі мною щось станеться, то все своє майно я віддаю сільській раді. Ось так. Коли я повідомила це їм обом, то вони були шоковані. Сказали, що я геть здуріла. Почали пакувати валізи і виїжджати з мого будинку. А я раділа від цього. Я вже й так зрозуміла, що дочки в мене давно немає. Невдячною вона була від народження, такою залишиться і доскону. Коли я розповіла про це своїй сусідці Марійці, то вона мені сказала: і правильно вчинила. Давно свою дочку потрібно було поставити на місце. Вона й чоловіком крутить, як хоче. І привикла все чинити на свій лад. А ти не зважай. На старі роки маєш право пожити так, як ти цього хочеш, а не там, де тобі вказали.